На нараді у Кремлі всім оголосили про згортання так званої СВО. Це сталося буквально кілька годин тому. Рішення прийняла окрема група, яку очолив Патрушев. Путлер проти, але ніхто з кола президента рашистів його не підтримав. Кремлівські еліти його переконують, з НАТО все домовлено, і Ерефія вийде з війни на вигідних умовах. Серед них дві найважливіші. В обмін на це Путлер повинен вивести війська та повернути захоплені території. Вивід армії рашистів з України починається прямо зараз. Київ хочуть схилити до припинення вогню. Рашисти кидають зброю та піднімають білі прапори. Здаються ворожі полки. Путлер взяв час подумати, впевнений, що без його наказу припинення так званої СВО не відбудеться. Розгніваний Путлер наказав ФСО і ФСБ розігнати всіх вільнодумців. Тим часом Патрушев, який до цього завжди був у тіні, тепер пропонує свій власний план ліквідації Путлера, після чого, за його задумом, війна закінчиться. Схоже, він уже націлився на крісло очільника Кремля. Дослухайте це відео до кінця. Цього не розповідали ще ніде, і це повинен знати кожен. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. Кремль схиляється до закінчення так званої СВО. Путлер вагається, не хоче впасти обличчям у бруд, намагається шантажувати Захід, хоче вийти з війни з мінімальними репутаційними втратами. Ставить Заходу ультиматум: або він змушує НАТО захищати Сувальський коридор, або НАТО не перешкоджає припиненню війни в Україні на вигідних йому умовах. Зокрема, Путлер прагне реалізувати ідею поділу України за корейським сценарієм. Про це розповів російський політолог Андрій Піонтковський. Вони вже в Кремлі зрозуміли, що повністю захопити Україну вони не зможуть, і вони зараз будуть робити план Б, коли будуть робити так звану другу Україну. Цей божевільний план приніс туди Медведчук, прокоментував секретар РНБО Олексій Данілов. А от міністр оборони України Олексій Резніков назвав приблизні терміни, коли може закінчитися війна. Увага! Це може статися до наступного саміту НАТО у Вашингтоні. Без розвалу Ерефії на частини про закінчення війни говорити не доводиться. Розвал буде тривати десь протягом років 10 після розгрому рашистської армії. Тобто ці процеси будуть на десятиліття розтягнуті. Тому в нас латентна війна вздовж кордону. Сутички і стан бойового зіткнення вздовж лінії кордону можуть бути ще 10 років, припускає військовий експерт Роман Світан. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко пояснює, що наразі сказати, коли закінчиться війна, дуже складно.
Що стосується сценаріїв, сценарії я бачу такі. Перший – це те, що українські війська завдадуть тотальної розгромної поразки російським військам в Україні. Звільнення окупованих територій і вихід на кордон 1991 року спровокує негативні процеси в Ерефії, фактично революційну ситуацію, що призведе до тотальної зміни влади і, можливо, навіть до розпаду країни рашистів у майбутньому, заявив Мусієнко. Є сценарій, що війна може затягнутися і ми будемо мати заморожений конфлікт. Будемо обмінюватися ударами, буде лінія фронту, яку ми будемо утримувати, поки одна зі сторін не виснажиться. І тоді може буде укладене якесь перемир'я, тобто не закінчення війни, а просто фіксація стану припинення вогню. І ми будемо в такому стані жити приблизно як з 2014 року, каже Мусієнко. І третій сценарій найпесимістичніший для України. Якщо ми не зможемо повернути контроль над усіма територіями, буде знайдене компромісне рішення, укладена домовленість з рашистами, припускає Мусієнко. Полковник запасу, військовий експерт та аналітик Петро Черник говорить, що по-справжньому війна з рашистами закінчиться тоді, коли складеться одразу 5 чинників. За його словами, федерація має розпастися на 25-30 держав і в неї мають забрати ядерну зброю. Крім того, Україна має вступити до НАТО, а згадана вища територія рашистів має перебувати щонайменше 60 років у режимі так званої. Хай там як, перемога України вже близько. Путлер змушений буде якомога швидше закінчити так звану СВО, яка знесилює армію Ерефії.